Приємного часу доби. У мене, напевно, сьогодні останній день, коли ще можуть робити сердечки в цьому році, але не останні роботи з сердечками, які я вам покажу. Тому що ще у мене є, здається, там на одне чи два відео. Також вітаю вас, ну, хто, звісно, святкує і для кого це має якесь значення, з Днем Закоханих, з Днем Святого Валентина. Я знаю, що для України, в принципі, це не таке якесь прям свято. Ну, напевно, більше його святкує молодь, закохана молодь. Тому для кого це важливо, всіх вітаю. Тут, як бачите, після зняття матеріалу я побачила ось таку прикрість. Так, це пліснява. Пліснява в нас завелася, як бачите, тому що ніготь гнувся, там утворилась порожнина. І в цій порожнині, в порожнину попала волога. І по якимсь причинам не спрацював місцевий імунітет, який, в принципі, в таких випадках в основному допомагає і у всіх поголовно не заводиться пліснява. Але тут чомусь, ну, скоріше за все, є якийсь, ну, збой в організмі. Тому ось така у нас гарна утворилась пліснява. Ми її покриємо, одразу говорю, тому що, в принципі, ті знання, які я знаю на рахунок цієї проблеми, це те, що як тільки ми відкриваємо плісняву, вона на повітрі, в принципі, закінчує своє існування, а оце зелений слід – це наслідки життєдіяльності цього грибка. Ось ми їх, зараз я ось зняла, все обробила антисептиком ще додатково. До цього я вже руки, звісно, обробляла. І також я обробляю це місце кислотним праймером. А оцей зелений слід, на жаль, прибрати ніяк неможливо, тільки коли зросте. Вона, звісно, побачивши цю красу, злякалася, я їй пояснила, що це не так прям, ну, це, звісно, неприємна така річ, але, ну, це все проходить. <laughs> Не так це все страшно, як здається. І грибки нас оточують постійно, тому, але от розвивається прям таким буйним цвітом, бачите, не постійно, але тут щось от склались так обставини.
Тут ми вже укріпили, все наростили, в неї були поломки, аж три, по-моєму, нігтя. Не знаю, я виконувала попередню роботу, значить, в мене було, по-моєму, праймер безкислотний, база і тонкогель рідкий такий. Зверху ще в якості укріплення. І бачите, на цих нігтях чомусь це не спрацювало, хоч у нас довжина недовга. А думаю, можливо, із-за того, що є прослойка цієї бази. Ну, коротше, напевно, можливо, жорсткості, я так собі подумала, не вистачило покриття, тому ніготь гнувся і ламались вони. Вона веде доволі активний спосіб життя, спортивний, тому, напевно, в цей раз я взяла цей самий рідкий гель, який я використовувала попередній раз, але я в нього додала жорсткий гель-желе, щоб гель став більш жорсткий. У мене просто нам потрібен був такий колір, тому що вона знову захотіла такий ось дизайн, бачите, на такому кольорі. У мене не було жорсткого такого кольору гелю, тому я в цей більш такий м'який рідкий додала жорсткого, прям такого гелю желе. Ну, буду сподіватися, що це спрацює. І в цей раз у нас буде, чи не буде зовсім поломок, чи хоча б не так багато, не знаю. Також я всім дякую. Нарешті, нарешті, <laughs> у мене досягнення на YouTube. 2000 підписників. Як це, кругла цифра, юбілей, можна так сказати, моєї діяльності на YouTube. Дуже приємно, дякую вам всім за підписки, за підтримку. Дякую, що відреагували на моє скиглення на рахунок коментарів і підтримали мене в попередньому відео, написали приємні коментарі. Я одразу менше перестала сумувати. Дякую вам велике. Взагалі дуже-дуже вдячна всім, хто приходить на мій канал, постійно дивиться. Це дає мені наснагу і далі продовжувати. Мені подобається показувати те, що я роблю. Звісно, на рахунок там грошей чи цієї монетизації, це копійки, там взагалі це як кіт наплакав, знаєте, це <laughs> можна було, якщо дивлячись з фінансової сторони, то цим можна і не займатися, в принципі. А просто це як якесь продовження моєї діяльності, мені подобається цим займатися, показувати те, що я роблю. Ну що, я просто роблю, роблю, так, і ніхто цього не бачить, а так?
Всі бачать, що я роблю, і можуть і самі щось там навчитись, і мене, можливо, навчити ще щось. Ось, тому це, в принципі, така корисна справа, хоча я на неї трачу немало часу, але мені це подобається, поки що наснага є. <laughs> Так що дякую вам всім за підтримку, за коментарі, лайки, за підписки. Дякую, дякую всім, дуже вдячна. Сподіваюсь, не за горами вже і 3000 в нас буде, так. Наша спільнота мого каналу буде зростати. Ну, чесно, я не дуже на це сподіваюся, <laughs> але ну, будемо сподіватися, коротше. Надія помирає останньою, як кажуть, так? Але, в принципі, це є досягнення. Я радію навіть маленьким досягненням в житті, знаєте. Без реклами, без якихось там цих, як там, просувань, так, без нічого. Я набрала 2000 підписок, 2000 людей, 2000 людей підписались чомусь на мій канал і вподобали його. Ну, це ж прекрасно, це є досягнення. Навіть, ну, заради таких досягнень, а не мільйонних, це вже можна радіти. Так, а я тут уже, поки теревенила, нанесла світловідбивні такі блискітки. Вона їх обрала з трьох варіантів, які я їй запропонувала. Наклеїли ми наклеїчки ці, що ви всі вже бачили, хто дивився попереднє відео. Ну, прям вони в мене на ура в цьому році. І, знаєте, я от використала половину десь, напевно, цих сердечок, які були отакі чорненькі, біленьких менше використала. І зараз доцом ось так чорним лаком розставляю ще крапочки такі. Ну, це такий був референс, вона принесла мені таку фоточку, і ми її повторили. Ось, я дуже зраділа, що в мене були ці сердечки, що мені не треба було вимальовувати зараз їх. І ось така робота у нас вийшла. Буду тримати, як там, пальчики, кулачки, не знаю, щоб вона їх знову не переламала. Ну, а тепер друга робота. Така вона невеличка буде. Як бачите, тут у нас кішечка. Я так дивлюсь на свій топ, яким я користуюсь. Звісно, він так конкретно підтирається, але він мені подобається. Він не жовтіє, добре просихає. Ну, не знаю, я ще не знайшла, якщо чесно, таких топів, які зовсім там не затираються. Цим мені, в принципі, подобається користуватись, тому я один і той самий топ беру завжди. А зараз я показую, як після зняття і підняття кутикули опилюю нігтєву пластину і одразу роблю форму. Ця жінка носить тільки короткі, тому що в неї робота не дозволяє довше носити, їй зручно з такою довжиною.
В принципі, принесла вона мені як ну, бажання таку стандартну роботу. Стандартно їй потрібні були темніші. От в неї оця кішка така яскрава була. Зараз в неї там така подія, що потрібні темніші. Коротше, не буду розказувати, яка. Це подія не з приємних. Ще я помітила, до речі, на минулому відео помітила, що я постійно так роблю. Я не знаю, вибачайте, кого це достало, <laughs> навіть я, переглядаючи свої відео, трошечки <laughs> мені це різало вухо. <laughs> Треба якось просто мовчати і не заповнювати. <laughs> О, знову еко. Я не знаю, чому це в мене якось автоматично виходить. Треба просто зупинятись, нічого не говорити, нічого і не екати. Оце просто ж тиша. І все. Треба якось себе так привчити. Тому що, чесно, не знаю, чи ви помітили, скоріше за все, що помітили, але дякую, що написали мені про це, <laughs> що я екаю постійно. У мене взагалі дуже такі, я не знаю, прекрасні глядачі, адекватні. Я за скільки вже викладаю відео, ну, роки два, так, чи скільки, я не пам'ятаю вже навіть. І мені, ну, буквально майже ніколи не написали щось таке жахливе, там, якісь образи, щось таке прям, що стосується там. Ну, я бачила просто деякі відео інших блогерів, коли там і за зовнішність пишуть, і за голос, і за там манеру спілкування, і за щось там ще. І, ну, мене це дуже сильно дивує, чесно. Люди, ну, якщо вам не подобається, як людина виглядає, ну, це ваше суб'єктивне, якби, якщо вам це не подобається, те, що ви бачите, ну, для чого ви це пишете? Просто не дивіться, йдіть лісом, <laughs> йдіть повз. І нащо людині це все вивалювати і розказувати там свої якісь оце фе, я не розумію. Я так радію, що на моєму каналі, ну, прям всі такі адекватні, прекрасні люди. Я просто в захваті. Я дуже боялась, коли викладала перші відео, створювала канал, що зараз як почнеться такий хейт, і я закину, тому що я, можливо, не витримаю цього, так? Ну, там, <laughs> по якимось причинам. Тут багато може бути причин, чому ти людині не подобаєшся, чи те, що ти робиш. Але прекрасно дякую, що ви не пишете мені там, <laughs> якщо навіть не подобається щось, і пишете тільки хороше і добре. І це дуже підтримує, і це прекрасно. Дякую вам.
Так, ну і тут я покрила новим кольором своїм. О, ну, той, що я придбала. Не я його зробила. До речі, коли я замовляла на сайті цей колір, і він мені прийшов, і я так, я думала, що це такий якийсь червоний, трошечки темніший до бордо. Так на фото я подумала, а прийшов якийсь такий, він мені незрозумілий. Ну, чогось я його спочатку не зрозуміла, цей колір. Але потім, як люди почали його масово, <laughs> ну як масово, вже 3 рази я фарбувала останні дні його, моя мама його намалювала собі, і вона просто в захваті від цього кольору, просто. Я так подумала, нічого собі, ну, значить, це хороший колір, бачите, щось я не розумію в цьому житті. <laughs> І ось такий дизайн у нас, незамислуватий, полосочки, сердечки. І замість камінчика я наношу блискітки, щоб не чіплялося і не відлітало. Вона боялася, що відлетить. І все, ось такі дві роботи, сердечки, сердечки. Все, ще раз вітаю вас з цим святом. Дякую вам. Я вже стільки раз надякувала, але є за що. До наступного відео. Па-па!